Якщо все, чим живеш ти, все більше нагадує порно. Хто ти в цьому сценарії? Може, працюєш за кадром? Чи нездара актор, що, співаючи, давить на горло, в шмаття зв'язки рвучи, намагається витягнути арію? Хто ти в цій оборудці? Цнотлива залякана юнка? Чи прикопчений хіттю та стомлений спробами цинік? Що всередині тебе так гупає важко і лунко? Лють чи сила? Чи тікає долі годинник? Обирай, бо сценарій без тебе напишуть і зіграють тобою, безправним заручником фарту. Грай життя, бо інакше без ролі залишать. І хтось витягне інший, твою нерозіграну карту.